Гей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, це заправка ОККО, це мотоцикли. А все чому? А все тому, що ми сьогодні всі їдемо куди? Правильно, в Богуслав. Я минулого року восени був в Богуславі, але нічого там не знімав, просто своє задоволення катався, не знімав відос. От. В цьому році теж поїду, от зараз з пацанами покупаємось, заснімемо відосик для вас. Богуслав — це прикольне, красиве містечко в Київській області. Ой, спека, друзі, неймовірна сьогодні. Ой, поїхали, одразу легше стало. Друзі, сьогодні е, по прогнозу має бути плюс тридцять сім. Ви розумієте, що це за, за, за погода така? Це ж просто жопа. Для Києва це, ну, <laughs> занадто жарко, скажімо так. Тож я маю надію, що водичка буде прохолодна в Богуславі. І людей буде не дуже багато, і ми зможемо нормально покупатись і освіжитись.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side.
Друзі, ми вже проїхали сто два кілометри від заправки. А я трошечки замахався, якщо чесно. І, е, дорога, в принципі, більш-менш, більша частина взагалі ідеальна. Це зараз трошечки перед Богуславом вже отак от потроханить. Але дорога це таке. А от е, спека, друзі, це просто жопа якась. Їхати неможливо просто. Так жарить. Що на сто кілометрів на годину, що на сто шістдесят, що на сто вісімдесят. Однаково гарячий вітер.
Взагалі ніяк а, не охолоджує. Це просто капець, так? Так жарко мені ще ніколи не було кататися, як сьогодні. Я вже навіть трохи розстібнув куртку, щоб, щоб більше повітря гуляло під нею, щоб не тільки через вентиляційні отвори, але й просто, а, щоб задувало куртку повітря, і воно там такий легкий сквознячок, протяг робить. І все одно, бляха, дуже жарко, але нам, в принципі, вже не так багато їхати залишилось. Тому нас буде чекати прохолодна водичка, і нам від того буде добре. Богуслав, друзі, Богуслав, ми приїхали. сто вісім кілометрів від заправки до Богуслава. Шикардос. А, а я тільки-тільки е, жалівся на те, що важка дорога, важка дорога. Да ми вже приїхали, в принципі, от і вся важка дорога. А, друзі, ми приїхали, все, вон там от знизу вода. І, коротше, нам зараз треба десь стати, а потім ми отут от спустимось, коротше. І що? І все. Я чуть не здох, поки ми доїхали. Так жарко, капець. <laughs>
Ну, это более-менее.
Ну.
Но в конце помедленнее, да.
Що ж ми так зробимо? Що це, що це таке? Ми зараз теж так зробимо.
А ну, Димон, отходи, сейчас мы покажем.
Время бомбы.
Давай, бомбалейла.
Я бы
Хорош!
Не так позорно.
Так, ну що, друзі, ми вже виїхали з кар'єрчику. А, їдемо кудись поїсти. Я куртку не вдягав, тому що нам тут дуже-дуже близько. А їхати дуже-дуже жарко. <laughs> Водичка, звісно, хотілося, щоб була не така тепла. Але все одно охололи трошечки, попригали зі скелі. Ну як скелі, з камнів. Прикольно. Нормально. Стало легше. Зараз ще поїмо і взагалі стане легше.
Від заправки сюди сто тринадцять кілометрів, якщо комусь цікаво. Так, ну що, друзі, ми поїли, коротше, в кафе Камелот. Нові підписники, ставте лайки. <laughs> Що, хочете на канал? Поп... Хочете на канал попасти в відео? Все, значить попадете. <laughs> Зараз їдемо далі кудись на оглядовий майданчик, а там вже подивимось. От так от треба, коротше, шукати підписоту. Приїхали в місто, поставили мотоцикл, прийшли підписники, підписались. Ну, спочатку не були підписниками, потім підписались. І все. Тому, пацани, дякую вам за те, що пропонували коло. Ми поїхали далі. Дивіться себе на ютубі, ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> Ми, коротше, зараз їдемо на якийсь оглядовий майданчик, а далі на якусь ще річечку, чи озеро, чи кар'єр, я не знаю. Нам їхати буквально п'ятнадцять хвилин, тому я без мотокуртки. Суто в футболці, бо спекотно. Дорога наче в якихось Карпатах. Ух ти, база відпочинку в лісі. Прикольно. Ці оффроуди мені, звісно, не люблю. Але тут мають бути гарні види. Зараз подивимось.
Так, ну так надо отдыхать полгода. Что, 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 все. Посидим, посидим, да? Смотри, какой обрыв.
Да. Краса! Неймовірна.
Это что тут тенечек.
А ще забавно, коли люди бачать таку кількість, кількість байкерів, вони такі: фух, нема. І нема. Що, будемо їхати далі? Ще нам десь хвилин двадцять їхати до наступної точки. І там має бути водойомчик. Фух, виїхали. Спотів, поки виїхав. Так важко по такій дорозі їздити, так страшно. <laughs> Знову у нас якийсь міні-оффроуд. Тут якийсь кар'єр має бути. Хер його знає, що тут за кар'єр, але тут маю надію, що буде не дуже багато людей. Хоча машин так немало стоїть. Щось тут народу дофіга. <laughs> Народу дофіга.
A few moments later.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. <laughs>
Ровно, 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 ровно.
У нас нормальная схема, смотри. Два человека работает и шесть.
Ну да, шесть ходит.
Да. Коротше, щоб ви розуміли, в мене не завівся мотоцикл. Здох, судя по всьому, генератор. Ми зараз поміняли акумулятори місцями з Серегою. Поки, поки у нього буде заряджатись мій, я буду їхати на його акумі, а потім будемо мінятись назад. Отака фігня. Добре, що у Сереги такий самий мот, як у мене.
Зараз це треба далеко не прятати. Кофр, напевно, зараз закину все. І будемо якось їхати. Отакий от контент. Я вам не познімав, як ми тут купались, але трошки познімаю наші.
Машина едет.
І що? Так.
Ага, контент подъехал.
Так.
Контент подошел.
Ну що, заряджай.
Счастливый обладатель этого хренового аккумулятора.
<laughs>
Давай, собирай уже.
Ладно, все, собираємося, їдемо. Тепер, короче, з толкача треба завести Серегу, щоб його генератор якось намагався зарядити акумулятор. От у мене те ж саме було, короче.
И он дальше не хочет.
И, типа, но у меня не потом...
Не, у тебя моргали все эти лампочки, у него нормально.
Но я когда остановился, у меня моргали.
У него нормально все за, сзади.
Но зажигание вообще не горит.
А, естественно.
Да, помогает.
Короче, все дуже цікаво. У Сереги теж не заводиться нормально мотоцикл. Тому зараз будемо намагатись зробити. Да, ти його перевідпусти, короче.
Не-не-не, все, хорош.
Чисто приотпустіть, да, щоб можна було. Зараз будемо намагатись зняти клему в момент, коли мот буде заведений.
Давай. Говори.
Так, готов?
Да.
Ты плохо держишь.
Плохой контакт, да.
Придави Да.
Плохой контакт.
Да.
Да, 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 да. Ты придави ключом, да и все.
Ключом? Сейчас.
Да.
Меня убило?
Да.
Ну блин, ты только что сказал, что двенадцать вольт тебя не убьет.
Давай. Проверим.
Сейчас проверим.
Убирай.
Убирай.
Аллилуйя.
Все, это убираем в стороночку вот так вот.
Участвуем.
И тебя также заведем.
Он фактично е, на
Все працює.
Поставишь назад, у тебя все нормально.
акумі робить як без акуму.
Да.
А, так подожди, а как я так доеду?
Не-не, то же самое.
Да.
Не-не, подожди.
Так у тебя газ вообще типа?
Да, то же самое. Видишь? Газа нет. Видишь? Все. Нифига. Теряйтесь.
Короче, спасатели Малибу выезжают на помощь. Як выяснилось, мы... Да, Чип, Чип и Дейл, да. <laughs> Спасатели Малибу. Ну, они когда купались, були спасатели Малибу. <laughs> А тепер Чип і Дейл. Короче, виявилося, що у мене просто замкнутий акумулятор, треба новий акумулятор. І не без добрих людей світ. Підказали, де можна його взяти. Зараз хлопці з'їздять, візьмуть акумулятор і маю надію, що ми весело поїдемо потім всі додому зі мною. <laughs> Чіп-чіп-чіп і Дейл, к нам спішат. <laughs> Є велика надія, що зараз ми поставимо новий акум, все заведеться і ми поїдемо пити каву.
Да.
Який він красивий, дякую! А він з этим. О, да, він з болтиками.
З болтиками?
З болтиками.
Все, тип-топ.
Вообще, вісімсот шістдесят гривень, п'ять ампер. Та.
Аудо.
Пушка.
Ау, аудо.
Аудо, дякую тобі велике. Тепер будемо ставити. Пишет.
В другую сторону.
В смысле другую сторону?
Що в другу?
Не такая.
На себя. Ты о чем?
А, а, ё-моё, я думал экранчиком к себе. Ну, я по старинке же живу.
Не, ну там есть объектив.
Ти мені скажи, ти ту прошку заливав жидкость, а то вона не буде працювати.
Шутки за триста.
Я не знаю.
Блин, у тебя есть телефон, ну набери ты в интернете, как выглядит аккумулятор.
Ні, ні, я розумію, що колись може таке було.
Не, не, не колись,
Не колись, даже сейчас.
Нет, просто смотри, есть в магазине уже хранятся, на про-, то есть готовые на продажу, а есть хранятся на складе.
не колись. Готовое.
Практически все на складе хранятся сухие. И их надо залить.
Идет такая обойма, типа, и она вот сюда вот, тут, типа, куча этих отверстий, оно типа вставляется и вытекает.
А, ну тогда все, извини.
Потому что если его залив-, залить, он уже как бы стареет, деградирует, грубо говоря. Его надо зарядить, то есть периодически надо его заряжать. Если он будет стоять в магазине год, то его надо в год несколько раз заряжать, понимаешь?
А сухо заряженный может храниться.
А сухой он стоит себе, да и стоит.
Ты говоришь с человеком, который запчасти продавал.
Все. Все, все. Е,
Я видеорегистратор.
Я включил, включил, я включил оператора.
я извиняюсь.
Не, а когда человек покупает, там где в магазине уже оно вот
Е, тепер.
Так, ну сейчас я пока так чуть-чуть.
уже продается, там их обслуживают.
Подожди, подожди!
Что, готовы?
Давай!
Так, улыбаемся и машем.
О!
О!
О, а ну-ка давай.
О!
Три, четыре.
Три, четыре.
О! Да, все, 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 все.
Глуши, не надо нам судьбу искушать, блин.
Понты.
Все, можем ехать. Сейчас я его.
Ні, там воно ж на вітрині було, і тому я думаю, що, що вони його сломали.
Ну, чуть не сломал.
Разложился.
Елки-палки, новый аккумулятор.
Ну все.
Ну, муха еще даже в тапках не была на нем.
О! Ну, в принципі, якось.
Тримається.
Якось тримається.
Давай, як я виключать?
Давай.
Отже, друзі, я розумію, що картинка трошечки сумбурна вийшла а, і не дуже упорядкована, тому вирішив вам пояснити, що до чого. А вирішив пояснити, звісно, поки їхав вже назад, але, в принципі, в мене, як це буває, відійшов, коротше, мікрофон і не записався звук, те, що я вам говорив. Тому зараз за кадровим голосом я вам зможу все детально розповісти, що взагалі трапилось, в якій послідовності. До речі, все, що не робиться, <laughs> все найкраще, поки ми там сиділи і робили це, ці всі маніпуляції з мотоциклом, пройшло доволі немало часу, і ми змогли насолодитися от таким от красивим заходом сонця, котрий Трішечки нас порадував <laughs> в цей вечір. От, звісно, зараз парочку фоточок зроблю і поїду далі. Так от, друзі, катались ми катались, приїхали там в Богуслав, поїхали потім на оглядовий майданчик Рось, потім приїхали звідти на цей кар'єр, тут покупались. Я нічого не знімав, тому що, ну, багато людей було, мені впадло було дивитись, слідкувати за тим, де там та камера, щоб її ніхто не вкрав і так далі. От, тому камера просто лежала закрита в кофрі, а ми, відповідно, просто купались, відпочивали і класно проводили час. А потім, коли настав час їхати вже далі, ми ще думали, куди поїхати, поїхати, може, кави попити чи ще щось. Сідаємо на мотоцикли, вдягнули екіп, сіли на мотоциклі, я, я вмикаю запалення, все як завжди, загорілись на приборці лампочки, все класно. Тисну кнопочку стартера і такий щелк, і все, і все потухло, і мотоцикл не заводиться, і все потухло, вся приборка потухла, нічого не горить. Я ключом туди-сюди пошерудів, нічого, коротше, не відбувається. Я думаю, блін, що за фігня? Коротше, зліз з мотоцикла, там відкотив його е, в тіньочок. Почали розбиратись, що, що ж це за діла такі. От, е, вирішили з толкача його завести, щоб, ну, мало ли, може там просто сів акумулятор і він просто не зміг завестись. Спробували з толкача е, завести, він завівся, але якось дивно працював. Коли даєш газу, він одразу глохне, у нього всі лампочки моргають. А, і так він наче на двох циліндрах працює, дуже нестабільно. Ну, коротше, щось, щось не те. А ми з цього зробили такий висновок, що напевно, що перестав працювати генератор, він не заряджав акумулятор, і я їхав на акумуляторі, він повністю сів, і зараз просто не працює, не працює у мене генератор і сівший акумулятор. Тому, в принципі, мотоцикл не може нормально їхати. Так як у нас був Серега на точно такому ж мотоциклі, як у мене, і там, звісно ж, такий самий акумулятор по розмірах і по потужності, вирішили спробувати кинути його акумулятор мені, мій поставити йому, його мотоцикл завести з толкача, щоб поки він буде їхати і робочим генератором заряджати мій акумулятор, я буду їхати на його акумулятор і його, відповідно, висаджувати. Потім будемо мінятись акумуляторами назад і так, так, в принципі, зможемо доїхати там до цивілізації. Спробували так зробити, перекинули акумулятор, завели його мотоцикл з толкача, і у нього на моєму акумуляторі та сама фігня. Тобто мотоцикл нормально не працює. Він глохне, коли ти даєш газу, блимають лампочки, ну, прям ідентично та сама проблема. От. Е, після цього ми вирішили провести експеримент і подивитись, чи зможе мотоцикл працювати взагалі без акумулятора. Тобто завести його на акумуляторі і зняти клему, що може просто без акумулятора доїхати додому.
Зробили е, такий експеримент на робочому акумуляторі, на е, обидвох мотоциклах перевірили. І обидва мотоцикли без акумулятора е, не працюють. Вони поводять себе так само, як я і тільки що розповідав. Блимають ці лампочки, на газ не, не відповідає і глохне. І, коротше, от така сама фігня. З чого ми всі колективно зробили висновок, що просто-напросто в мене вмер акумулятор, в нього замкнула банка, і проблему можна вирішити просто заміною акумулятора. І все, в принципі, класно, але ми знаходимося в цей момент за сто шістнадцять кілометрів від Києва, в якомусь глухому селі, на кар'єрі. Це неділя вечір, вже там біля сьомої години вечора було. І зрозуміло, що в цей час нічого не працює от в цьому селі, де можна було б купити мотоциклетний акумулятор. Я не знаю, яким чином, але поруч із нами були відпочиваючі. Підійшов мужик, коли ми все це робили, він там якісь поради нам давав, але знаєте, як зазвичай, коли тобі якісь просто люди на вулиці дають поради, особливо якщо вони після півасіка, то ти не дуже ті поради якось хочеш сприймати. Але це зовсім не той випадок виявився. Мужик виявився дуже толковим, крутим чуваком, він дальнобійник, і незважаючи на те, що він був вже після півасіку, він доволі розумні речі говорив, і так само він казав, що то у вас не генератор, а акумулятор і так далі і тому подібне. І коли він зрозумів, що да, ми теж допетрили, що це ж все-таки акумулятор, і ми вирішуємо, блін, де його тепер взяти, тому що зараз нічого не працює, він підходить і каже: пацани, да не питання, щас дві секунди, щас все вирішимо. Коротше, знайшов номер телефону якогось свого товариша в сусідньому селі, у котрого є мотомагазин запчастин, буквально там п'ятнадцять кілометрів від нас. Ми його, ми йому подзвонили, звісно, що магазин вже був закритий, але він пішов нам на зустріч, сказав: не питання, пацани, під'їжджайте, набирайте, я вийду. От, е, мої мотобратанчики, дякую їм за це, поїхали, е, з'їздили за акумулятором, взяли, ну, не такий самий, як у мене був, а трошечки інакший, але теж підходящий акум. Я оплатив е, чуваку цьому на карту, одразу скинув гроші за акумулятор. Мені пацани привезли акумулятор, ми поставили акумулятор, завелись і щасливі поїхали далі. Е, і ви вдумаєтесь, як складаються взагалі, е, я не знаю, зірки на небі, що Це ж треба було, що акумулятор замкнула банка саме от в той момент, коли ми знаходились хоч так далеко і від Києва, але я був не сам, а з купою мотобратанчиків. Поруч знайшовся, знайшлась людина, у котрої є контакти іншої людини, котра змогла нам відкрити спеціально для нас магазин і продати акумулятор. Цей акумулятор в нього був в наявності. Це все в неділю ввечір. Ну, блін, як складаються зірки, так що отак от воно все, начебто і ніфіга собі яка ситуація, що, ну, типу, тільки евакуатор і так далі. От, але чик-чик-чик, і ми буквально там за пару годин, ну, зі всіми цими маніпуляціями порішали і все зробили, і, блін, я не знаю, як, як це. Може, треба було ще в казино заїхати, тому що удача була прямо на нашому боці. <laughs> От. А я в цей день міг їхати взагалі або в Одесу, або з Одеси повертатись, і я міг е, оцю проблему зустріти сам наодинці десь на трасі, і де фіг би мені хто допоміг, а може й допоміг би, я не знаю. Ну, коротше, або я міг би просто десь сам кататись, і це могло б трапитися. Ну, коротше, ну, варіантів було маса. Або він міг зламатись, цей акумулятор, не там, де ми, де, де він в ітогі зламався, а десь там в іншому місці, де не було людей. Ну, коротше, я не знаю, як складаються зірки таким чином, але от бачите, е, як то кажуть, не буває безвихідних ситуацій, і так і є. Не буває безвихідних ситуацій. А я дуже радий цій поїздці, я дуже радий, що зі мною були мої мотобратанчики, котрі не кинули мене, допомогли. Там ми з ними всі разом це робили, там толкали мотоцикли, розбирали, збирали, міняли акумулятори, потім пацани їздили за новим акумулятором. Ну, коротше, красавчики усі. От, е, дуже радий, що знайшовся таку, так, така людина, котра змогла нам допомогти і в купівлі акумулятора, в продажі акумулятора. Ну, коротше, ну, я прям безмежно радий цьому. А, і дякую ще вам, друзі, за перегляд цього відео. А, можете написати щось в коментарях, чи бувало у вас якісь подібні історії, там, де просто незнайомі люди вам допомагали, а ви вважали, що все, це габела і, блін, кіна не буде. От, а було б цікаво почитати, якщо у вас є, є якась така історія, яку можете розказати, було б прикольно почитати. А, на цьому ми будемо закінчувати цей відос, тому що він вийшов і так вже доволі е, великий по хронометражу. От. А, з вами був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.
We got it. We don't need no more.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.